Він дуже хотів жити. Незважаючи на важке поранення, розбите коліно і крововтрату, дочекався евакуації. І вже одужує. У родині Михайла четверо братів і одна сестра. Захищати Україну пішли одразу двоє – молодший і старший хлопці. Тепер один одного підтримують у реанімації. Про українську незламність і силу духу дивіться у наступному матеріалі.
Ясно, що щасливий. Ви що, я вже шукаю якийсь суперкрутий протез, щоб навалювати по рідному місті, там, як Джекі Чан.
Повномасштабну війну Михайло зустрів строковиком, тоді йому було 20 років. Потім підписав контракт і поїхав воювати на Донецький напрямок. Важке поранення отримав 24 квітня. На позиції хлопець був на спостережному пункті.
Я почув вихід і не почув свисту. Я знав вже по слуху своєму, що воно орієнтовно в мій квадрат прилетить. Швиденько згрупувався, як міг сховався. Зрозумів, що в мене поранення, тому що це дуже пекельна жара йде зразу. Пече, як то кажуть. А я крикнув, що я 300-й. Допоки хлопці зреагували, то я вже наклав собі турнікет сам.
Поруч із землянкою Михайла розірвалася міна, у його бік полетів великий уламок. Військовий каже, коли накладав на ногу турнікет, зрозумів, що поранення серйозне. На евакуацію в госпіталь чекав 12 годин.
Хлопці, які мене винесли, вони взагалі герої, супер-супер круті чуваки. Дуже потужні хлопці, я не знаю, там 3 кілометри мене ще пронесли. Це зайняло годинки дві, мабуть. Але вони винесли мене і самі залишилися живі.
Праву ногу врятувати не вдалося, але сам Михайло каже, для нього це мінімальна втрата. Головне, що вижив. Уже після ампутації зателефонував батькові в Івано-Франківськ, а першим пораненого відвідав брат Андрій, який зараз служить на Запорізькому напрямку. Його відпустили на кілька днів.
Це він нас підтримує морально. Ми депресанули, і то дуже серйозно. Там батьки в шоці, сестра плаче, брати, типу, взагалі не розуміють, що робити. Ну, типу, я вже хоч побачив, що справді все нормально, то він, типу, завжди на позитивчику, а зараз це дуже важливо.
Медики кажуть, Михайлу пощастило. Під час розриву міни уламки, як правило, вражають усе тіло. І тоді шанси вижити мінімальні. А Михайло втратив тільки ногу, інших ушкоджень немає.
Він потрапив у важкому стані. В важкому стані він втратив кров, але він наскільки швидко відновлюється. Мені каже, мої тканини так швидко регенерують, що я не встигаю за ними слідкувати.
А за рахунок чого? Що він такий?
Молодість, молодість, впевненість, в першу чергу, впевненість про те, що попереду нормальне вільне життя.
Михайло мріє отримати протез і стати на ноги. Днями його мають перевести до рідного Івано-Франківська. Тут вже чекають батьки, сестра та ще двоє старших братів.